А сегодня, в завтрашний день, не все могут смотреть. Вернее, смотреть могут не только лишь все, мало кто может это делать.
А боксер сказал: "Ты знаешь, на меня напало трое. Я одного с левой ударил, он упал. Я второго ударил с правой, он упал". И замолчал. Футболист говорит: "А третьего?" Боксер подумал и говорит: "А третьего у меня день рождения".
Кернес та Кличко — два мера, про яких часто сперечаються і які залишили багато запитань. Кернес керував містом, м'яко кажучи, по поняттям. Сам вирішував, сам контролював, сам визначав, як і що буде. З іншої сторони, Кличко нібито трохи інший, публічний, але в Києві все одно постійно хаос. Пробки, забудови і безлад у плануванні. Наче місто живе своїм життям, а мер тільки робить заяви і мимовільно створює нові меми. Нібито два різних підходи, а висновок один. Обом містам бракує нормального управління.